Проєкт «Суспільне студія» в ефірі. Фінляндія та Німеччина розслідують пошкодження кабелю в Балтійському морі. Про це йдеться в спільній заяві німецької міністерки закордонних справ Анналени Бербок та її фінської колеги Еліни Валтонен. Нагадаємо, вісімнадцятого листопада фінська влада заявила, що підводний телекомунікаційний кабель пошкоджений. Пролягає він через Балтійське море між Фінляндією та Німеччиною. Анатолій Фроленков, консультант у Телеком ай ті Медіа, точка обміну трафіком один А Ікс, уже доєднується до нашого ефіру. Пане Анатолію, вітаємо.
Вітання, студія, вітання, телеглядачі.
Пане Анатолію, конкретний кабель, за що він відповідає і на що може вплинути те пошкодження, про яке ми зараз говоримо?
Спеціально я вам хочу показати мережу. На моєму фоні це є мережа нашої точки обміну трафіку. Вона є досить умовною, тому що зараз війна відбувається, ми не вказуємо конкретні адреси. Щоб додати трошки контексту. Ось тут перед вами досить умовний, якщо видно, інтернет взагалі, картинка нашого інтернету, як виглядає наша мережа. І безпосередньо, якщо ми говоримо про кабель, ось він переді мною, його довжина тисяча сімсот, тисяча сто сімдесят два кілометри. Він, бачите, йде через Балтійське море, з'єднує Німеччину, так званий ДЕЦИКС, це в Франкфурті основна точка обміну трафіком знаходиться, ну і безпосередньо всі балтійські країни. Щоб додати ще трошки контексту і хайпу, скажу, що це був єдиний кабель, який напряму, підводний єдиний кабель, який напряму з'єднував Фінляндію і Німеччину. Крім того, що Фінляндія і Німеччина говорила про цю велику аварію, багато операторів, прибалтійських операторів, казали про збої в роботі і так далі, там Телія. І цей кабель, він проходив буквально поряд з газопроводом, який був підірваний, да, там руснявим газопроводом. Я не зовсім не розбираюся в газопроводах і в якихось воєнних і справах, але поговоримо про інтернет. А, акцент на те, що це був єдиний кабель, і він був підводний кабель, тому що, а, крім підводних кабелів, ви бачите, всі країни, а, інтернет може йти по іншим кабелям. Тобто, наприклад, він йде там на Швейцарію, на, а, чи там на прибалтійські країни, на Польщу, і аж потім піде в Німеччину. Так, дійсно, відбувається певна перегрузка а, напрямків, тому що ем, інші магістралі можуть бути не мати такої великої єм-, ємності, тому що основна магістраль переключається на іншу, і можливі втрати пакетів. Але, знову ж таки, це не критично, тому що постійно відбувається будівництво цих кабелів, плюс є, не забуваємо, крім наземних підводних кабелів, є ще супутниковий інтернет, тобто без зв'язку не залишиться. Можуть відбуватися невеличкі затримки. Ну, крайній варіант, пам'ятаємо, що сто двадцять років назад між Європою через всю Атлантику був зроблений невеликий радіодзвоник сто двадцять років назад. А наскільки це взагалі критично? А такі аварії, я вам скажу, відбуваються постійно. Да, може не такі масштабні, такі масштабні раз в півроку, раз в квартал. Але так скажу відверто, що європейці, напевно, що трошки, ну не то щоб розслабились, так їм нас не зрозуміти, тому що а, я, наприклад, згадую наш інтернет на початку, в кінці, точніше, лютого двадцять другого року, коли взагалі країна лишилася без зв'язку, а, лежали основні аплінки, основні магістральні кабелі, і нам прийшлось збирати, умовно кажучи, інтернет прям по, ну, по мегабайтно робити такий собі бекап інтернету. Власне, тому ми для європейських операторів недавно зробили невелике відео, відеоматеріал, де ділилися досвідом, як краще їм зарезервуватися і бути готовим до небезпеки. Або якщо війна добереться до них, або на випадок якогось форс-мажору. Два, дві ключових поради було – це резервування і балансування трафіку. Що, що стосується резервів, щоб всі оператори мали, ну, от, наприклад, ми як точка обміну, ми а, маємо мінімум чотири, я вам показував нашу карту, так, транскордонні переходи, розподілені трафіки, ми включені в тридцяти точках обміну, а, в тридцяти точ-, в тридцяти місцях включення інтернету, таким чином ми відносно а, збалансовані. Що тут це географічно розкидано, так, щоб перебувається одна мережа, можна було розподілити трафік на іншу. Плюс е, таке невелике відкриття, насправді десь вісімдесят відсотків всього трафіку, а, вони припадають, ну, як по закону Парето, ну, напевно, що на десять якихось ключових напрямків. Ключові напрямки – це ресурси, тобто приложення, якими ми використовуємося. Ну, що це в нас? Це в нас Google, YouTube, гугловські кеші, це в нас месенджери. До речі, якщо ми говоримо про месенджери, там під час в Україні дуже показово, особливо на початку, під час тривог, трафік на, в першу чергу, напевно, що Telegram і на інші месенджери, він зростає там в два-три рази. Настільки, ну, потрібно мати запас ємності цього трафіку каналів, по якихось бігає інтернет.
Далі, що це у нас ідуть? Це основні о ті ті-платформи відео, це у нас ключові хмарні платформи Amazon, Hetzner, Cloudflare, ну і, напевно, що ігри. Ну, це, грубо кажучи, вісімдесят відсотків всього трафіку. Тобто великі корпорації, великі дата-центри намагаються рознести, зробити так звані ще кеші, тобто наблизити частину свого ресурсу, яким користуються більше всього, поближче до споживача. Тобто не весь вісімдесят відсотків трафіку не ходить через довгі маршрути. Там, наприклад, якщо ми говоримо про YouTube, так.
Пане Анатолію, якщо ми конкретно повертаємось до цього кабелю між Фінляндією та Німеччиною в Балтійському морі, яку кількість абонентів взагалі він забезпечував зв'язком і наскільки довго потрібно буде його відновлювати?
По-перше, сама компанія, ну наскільки довго? Сама компанія недавно зробила анонс, точніше в той же день зробила анонс, що ремонт, подібний ремонт вони очікують завершити за п'ять-п'ятнадцять діб. А ті другі компанії, там Telia і інші, на яких перерозподілився трафік, да, з цього магістралі пішло на сусідніх операторів, вже казали, що тимчасові навантаження, воно вже більш-менш стабілізована робота. А якщо ми говоримо взагалі про всіх абонентів, кого зацепив, це практично дев'яносто відсотків людей, що живуть у Фінляндії, могли відчути якийсь там невеликий дискомфорт. Але те, що я вам казав, що з дев'яноста відсотків людей близько вісімдесят відсотків трафіку знаходиться всередині країни. Якщо там подивитися на карту, ось, наприклад, в цих точках обміну трафіком, там, бачите, в Хельсінкі, Physics і так далі, фінляндська точка обміну трафіку, там якраз концентровано основний трафікообмін і основні контакти, тобто конекти цих, тобто зв'язність не була втрачена повністю, можливо, були якісь певні затримки.
Пане Анатолію, дякуємо, що долучились до Суспільне студії сьогодні. За ваші пояснення. Анатолій Фроленков, консультант у телеком ай ті Медіа, точка обміну трафіком один А Ікс був з нами на прямому зв'язку. Далі ж.